Доброго дня, товариство. Сьогодні спробуємо воскувати череночки. Череночки воскуються в двох випадках. Перший випадок, коли ми закладаємо череночки на зберігання на зиму, щоб вони не всихали. І другий, коли ми починаємо їх ставити на укорінення, для того, щоб затримати розпускання бруньок, ми покриваємо їх воском. Дехто використовує парафін, я використовую бджолиний віск, так як парафін — це нафта, а віск все-таки є натуральним. Череночки ми вверх обрізаємо десь на один-два сантиметри і опускаємо попередньо розведений, ну, гарячою водою віск. Все. Череночок завоскований. Надалі, надалі ми ці череночки будемо ставити на укорінення. Спробую укорінити двома методами. Є метод, так званий метод Пузенко, або ще, як його називають, на шафі. І другий метод — це метод е, кільчування на воді. Для цього уже завоскований череночок ми знизу обрізаємо майже під саму бруньку. Перевіряємо зріз. Зріз має бути зелений, тому що ми повинні переконатися, що череночок живий. Надалі ми видаляємо бруньку нижню з обох сторін.
І робимо декілька борозд. Борозди робляться для того, щоб тут починали створюватись корені. Забув сказати, попередньо ці череночки у мене два дні вимочувались, вимочувались у розчині гетероксину, для того, щоб покращити розпускання коренів. Зараз я таким методом зроблю усі череночки і покажу, що ми будемо робити далі. Щойно завершив воскування і обрізку череночків. Ось так вони виглядають після обробки. Кожен череночок під мене або підписаний, або пронумерований, воском покриті або одна брунька, або дві череночки, як одно, так двох брунькові. Так само корінь обрізаний і зроблені борозди. Череночки у мене чорні, вони осінню для того, щоб не чіплялася різня цвіль, були оброблені розчином е, залізного купоросу. Зараз будемо упаковувати. Далі нам знадобиться звичайна тряпка, якої не шкода. Вимочуємо її у воді, щоб вона була вологою. Розміщуємо і кладемо череночки приблизно через один сантиметр один від іншого. Бажано так розмістити, щоб верхня брунька була над краєм.
Складаємо тряпку, розміщуємо другий ряд. Ну, думаю, для цієї скатки вистачить. Наверх ще одна тряпка з краю. Починаємо змотувати. Щільненько змотуємо. Ось так виглядає наша скатка. Далі беремо звичайний целофановий кульок, в який поміщаємо нашу скаточку. Ще один, другий. Знову щільненько змотуємо.
Ось такий вигляд має наша скаточка. Два целофанових кульочка. І розміщуємо, або, як я, просто кладемо над батареєю. Дуже важливо зробити так, щоб ця частина була в теплі, ця частина була в прохолоднішому місці. На підвіконнику виходить, що одна частина наближена до вікна, інша частина знаходиться прямо над батареєю, що забезпечить їй цілодобовий температурний режим.